Доброго ранку, малята! Малята, подивіться, хто сьогодні завітав до нас у гості. Це Софійка. Вона прийшла до нас, щоб запросити нас до себе в гості. Дівчинка хоче, щоб ви дізналися, де та як вона живе. Тобто вона хоче показати діткам свою домівку, своє житло, свою квартиру. Підемо до неї в гості. Так, добре, малята, ну що, ходімо до Софійки в гості. Це будинок, в якому живе наша Софійка. Давайте зайдемо до її оселі. Ось яка оселя у Софійки. Гарна та затишна. У цій квартирі є багато різних кімнат. Звісно, найбільше часу Софійка проводить у своїй дитячій кімнаті. Тут є ліжечко, іграшки, шафи для книжок та інших речей. Як називається Софійчина кімната? Так, молодці, дитяча кімната. Найбільша кімната Софійчиної квартири – це вітальня. У вітальні родина дівчинки приймає гостей та відпочиває. Тут є зручний м'який диван і крісло, телевізор, невеличкий столик. Скажіть, як називається кімната для прийому гостей та відпочинку? Так, молодці, це вітальня. А де обідає наша Софійка зі своєю родиною? У якому приміщенні куховарять? Звісно, на кухні. Кухня у Софійчиній квартирі також затишна. На кухні стоїть кухонний та обідній стіл, стільці, плита, полички. Ось що є у дівчинки на кухні. Куди йде Софійка допомагати матусі готувати їсти? Де дівчинка вечеряє з родиною? Так, молодці, на кухні. Добре, малята, а якщо Софійка чи хтось з її родини захоче, наприклад, умитися, куди вони йдуть? Так, молодці, вони йдуть до ванної кімнати. Так, тут є ванна, умивальник, туалет. Як називається приміщення для умивання? Подумайте, так, молодці, до ванної кімнати. Малята, вам сподобалась Софійчина оселя? Так, мені теж дуже сподобалось. Дякую тобі, Софійко, за таку екскурсію.
Де вдома сплять дітки? Так, у ліжечку. За чим їсть родина? Так, за столом. Куди залазять умитися або скупатися? Так, у ванну. Що вмикають для освітлення оселі? Молодці, люстру. Що зазвичай чистять пилососом? Молодці, килим. Дітки, ви всі дуже уважні та великі трудівники. До наступної зустрічі, до побачення!